Світ юрського періоду еволюція. Це майбутня відеогра для бізнес-моделювання. Гра заснована на фільмі «Юрський світ», тож слугує духовним наступником ігор дві тисячі третього року «Парк юрського періоду. Операція Генезис». Гра буде випущена дванадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року для Microsoft Windows, PlayStation чотири та Xbox One. Це бізнес-симуляційна гра, яка дозволяє гравцеві побудувати свій парк із динозаврами. Гра проходить на всіх п'яти вигаданих островах архіпелагу Лас Кінсомертос. Метою цієї гри є розробка п'ятизіркових парків на всіх островах. У цій грі у нас буде п'ять островів. Один із них буде відкритий нас як початковий парк, де будуть побудовані вже основні будівлі. Також є тут Ісла Сорна, де відбувалися події парку юрського періоду два і три, і Ісла Нублар, головний острів, де відбувалися події фільмів «Парк» і «Світ юрського періоду».
У грі Світ Юрського періоду еволюція є також такі будівлі, як інкубатори, оглядові майданчики, наукові лабораторії, станції з гіросферами, магазини, інноваційний центр, готелі та ресторани. У цій грі у нас буде п'ять островів. Один із них буде відкритий нас як початковий парк, де, де будуть побудовані вже основні будівлі. Також є тут Ісла Сорна, де відбувалися події парку Юрського періоду два і три, і Ісла Нублар, головний острів, де відбувалися події фільмів «Парк» і «Світ юрського періоду». І сама головна ідея нашої гри – створити парк з динозаврами. А щоб зробити динозавра, нам потрібен експедиційний центр. Експедиційний центр – це місце, де будуть відбуватися польоти на експедиції. Коли перелетить вертоліт назад із розкопок, ми відправляємо всі е, добуті експедиційною групою скелетики янтарі в будівлю, де добувається Д Н К динозаврів. Далі буде.